Ми на ринку місто Івано-Франківська, село Хриплін. Друга частина. Там подивимося, що цікаво ще є на ринку. Це є така палатка, ще радянська, 2800 вона коштує. Кого цікавить повний комплект, вона нова. Двохмісна палатка. Ось така. Дуже багато таких корисних речей, дивіться, такі, що можна собі зробити різні настоянки. Цього. Гарна калинка, перетерти з цукром. Дуже все для здоров'я корисно. Від кашлю, горішки. Все є. А що коштує закрутка смородини?
Смородина.
А що коштує вона? Яка ціна?
110 гривень.
110 гривень. Свіженька закрутка смородини. Ось така.
Калина.
А калина що коштує?
100 гривень.
100 гривень.
Оця минулорічна 50.
І це когось цікаві такі корисні продукти, можете собі телефонувати до людини, номер телефону. Є ще олія, різна олія ще є. То є гарбузова, так?
Це соняшник.
Ага, є соняшникова.
Соняшник. Ляна, гарбузова, Гарбузове насіння, горіх грецький, розторопша, чорний кмин, конопляна.
Ліна, гарбузова. Ось так. Дуже все корисно, так що мало де можна таке придбати. Беріть собі до уваги, і хто бажає, чоловік вам може навіть відправити новою поштою. Телефонуйте. Є яблучко домашнє.
Яблучка теж.
По 8 гривень за кілограм.
По смішній ціні.
Терта морква по 30 гривень за кілограм. Все натирається, свіженьке. Все роблять, капусту нарізають на квашення. Бомбезно просто. Це дуже гарно. Така капусточка гарна. Квашена капуста дуже корисна, хто не знає. Обов'язково треба собі заквасити і придбати. І це є квашені огірки. А що огірки коштують? Що огірки коштують? А, вся банка, так? 600 гривень квашені огірки такі. Є також свіже м'ясо. А м'ясо по чому це? То курка, так? 220 гривень за кілограм. А бурак що коштує? 5 гривень кормовий бурак. По 5 гривень. Овес по 10 гривень. Дивіться, гарний овес. По 10 гривень. І ячмінь теж по 10.
Буде сорт Baltic Rose.
Дивіться, є Baltic Rose порода така є, така картопелька є.
Щоб так.
Кого цікавить така картопля, є у чоловіка велика кількість, є зернові. Номер телефону 097 17 93 175. Телефонуйте. А зерно по чому?
Зерно 9.
Свіжа пшениця по 9 гривень.
Гарна велика.
Так, по 9 гривень.
Цьогорічна.
Кого цікавить, телефонуйте, дуже, дуже гарно.
Я ще тебе нині дуже тобі.
Дивіться, домашнє сальце є. Це саме краще, що може бути з собою на природу. Ось так, на природу взяти, засолити гарно сальце бомбезне. По 200, по 250 гривень. Є мед. По 150 гривень за пів літра мед. А це сметана, так? А сметана що коштує? 70 гривень сметана. Ось таку продукцію можете придбати на ринку Хрипляні.
Іди сюди.
Дивіться, є таке, є взуття. По 2500, утеплене, гарне взуття. Харківське, дуже гарне. Є форма камуфляжна і є теплі такі чоботи. Можна і на полювання, і, в принципі, хто бажає, взагалі досить, досить гарно так все зроблено. Якісне взуття. Кого цікавить, телефонуйте, номер телефону 096 837 46 38.
096 837 46 38.
Телефонуйте. Гарно вам зробить дівчина ціну, відправить новою поштою. Розміри поки що ще є різні. І є ще камуфляж. Такі комплекти є теплі.
Ну ще мене не фотографуй.
Я людей не знімаю. Я суто товари. Суто товари. Так, дивіться, по 20 гривень такі яблучка. Виноград Ізабела по 30 гривень. Яблучка по 30 гривень. Є смачна грушечка. Така взагалі грушку також сам дуже люблю. Чомусь восені хочеться з'їсти грушечки. Ось так, є сік яблучний, без цукру. Дивіться, є мед. Оцет яблучний, є сушениця. Є свіжесенькі сушениці. Так, кого цікавить така продукція, 099
422 75 45.
422 75 45. Телефонуйте до людей. Цікавтеся вже цінами собі і продукцією. Так, дивіться, по 10 гривень капуста.
А що в качанах коштує кукурудза?
5 гривень.
По 5 гривень за кілограм в качанах.
Качан. Качан.
Качан. Качан 5 гривень, так?
Так.
5 гривень качан.
Там є і солодкий, і кормовий.
А зерно по чому?
10.
По 10 гривень зерно.
12.
Дуже багато виробів з меду. Є також не забувайте за мід, за прополіс, за пилок, тому що зараз багато буде різних таких хворіб. Це є здоров'я. Взагалі пилок.
Солодка для чоловіків добре, з кого підвищена кислотність.
Вживайте це. Це дуже хороша штука.
Чайну ложечку і як рукою знімає. Це провірено.
Взагалі навіть зміцнює імунітет дуже сильно пилок, тому що це
Так, це беруть після хвороб, то після операцій, так після якоїсь такої відновлює сили.
дуже сильно, дуже сильна штука.
Це
Так, кого цікавить, номер телефону 066 92 96 595.
є.
Телефонуйте. За зернові, за мед. А картопля по чому?
12.
12 гривень картопля.
То що, блогер?
Я ж мамі. Чи вона буде кричати?
Може, хтось меду хоче. Хто бере від 10 літрів, є скидка гарна.
Каже чоловік, що хто бере від 10 літрів мед, то є гарна скидка. Так що вже собі уточнюйте, телефонуйте.
Ну, відро мається на увазі, 10-літрове.
Ну-ну. Я буду собі люди уточнювати. Так, курочки. Трошки ринок активізувався, багато людей. Кути по 500, так?
500, 550, 450, як які.
500, 550.
Так. Ми ще за одною курочкою приїхали до вас.
Та, а я вам казав, беріть дві, а ви не хотіли.
Та то не мені, а тато каже, та ні, то.
Кажіть,
Це теж вона.
ця молода, але вони її будуть кусати, а ця з ними тримається.
А ця?
А це півник.
Кролі по 1200 гривень.
А це теж півники ще ви? Ага.
По 1200 гривень такі кролі, фландери великі, семимісячні.
Я думав, що тут курочок. Так, то ви кажете, що та їхня.
Та, вона буде з ними сі тримати.
Ага, їхня ровесниця. Ну давайте.
Так, вона ви...
Значить, давайте. А маєте коробку?
Вам... Даю вам цю коробку, десь, чекала на вас. Дивитесь на півника, певно.
Ну, я не знаю, я би. Бо це мої батьки, а є ще жінчині, а жінка каже, все, бери татово, я кажу, що таке.
А ви ні, а це.
Так, шиншила європейська ось така. Ці молодь по чому у вас? По 200? А полтавці? Полтавський сріб. Вже заговорююсь, так. Ці по 300, так? Молоді? По 300 гривень такі молоді. А це самка, так? А самка що коштує така? 900 гривень така самка.
Це хороший вибір кролів, вони такі виглядають невеликі, але вони такі набиті, досить важкі. Гарно на швиденько ростуть. Так що такі, як полтавське срібло, можете для себе обрати. Вони, в принципі, досить такі витривалі вони є. Кролики непогані.
Ну, але то забити привикла раз луп і все.
Так, ось тако, дивіться, такі кролики.
Бо я лупив, мені так шкода, вони так всі мучать, зараз лупиш.
Маленькі по 200 гривень, більші по 300.
Та бо я за один разом не можу лупити.
Ось такі.
Та я б'ю, а воно щось в мене не виходить. А я тепер один дріт до клітки, але один, але я трохи. А?
Ось так.
Та вони, у мене самець був. У мене самець був давніше, я
Ось так, так що переходьте на наступне відео.
заборонили чоловіку продавати. Ну.
Переходьте.
А, ні, м'ясо продає.
Йдемо ще покажемо, що цікавого є.
А живу не можеш продати.